Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Хочу вам показати, подивіться, скільки мене всього. Я була сьогодні на безплатці. І якраз мені хтось написав в коментарях, давно вже була ти на безплатці, Брино, ну типа, ми чекаємо. І сьогодні якраз я їздила. Я на безплатку їжу о, два рази на місяць. Так, як коли, звісно, буває. Буває один раз, буває два. Я дивлюся по своїх цих запасах і все. Так, і зразу хочу показати, це молоко і там окропчик. Це я купила на вік. Ось це молоко. Буде сир. Домашній буду робити сир, або на сестри дам, і вона зробить. Є великі каструлі, є, мене ще немає таких великих. А це вже дали на безплатці, і вже в мене чотири галона. І це ж дуже класно, що більше молока і більш буде сиру. То ось молочко далі показую, це хлоп'ячко таке. З нього воно можна робити печиво, можна робити такі, ну, багато чого можна робити, то я взяла, будемо щось пробувати з хлопцями робити. І взяла ось таке. Воно не солодке, вроді не солодке, але Єфремчик хрумкає, так накидаю мисочку його таку, що не випадає, і, і хрумає. Любить. Далі йде тортілья. Це я по-нашому називаю лаваш. Ну, воно подібне, воно, звісно, трохи гру- грубше, але нічого. Я навіть із цього роблю різні. Я роблю, наприклад, з фаршом, фарш сюди сиру, і потім смажу. Дуже класно сирок, той тягнеться твердого сиру. Дуже смачно, тому спробуйте. Далі ось ще це таке дали заправочку, щоб робити тако, Taco Bell, чи якось вони так називають, це вони роблять, це американська страва, вони ось таке роблять. Я ніколи тако не їла, не пробувала, не знаю, яке воно на смак. Кукурузка, горошок іде, потім тунець. Тунець я завжди беру. Е, тому що навіть Тимофій буває час від часу: мама, відкрий мені тунця, туни. І сидить, їсть, уявляєте, він любить. Ну, та чому не, не взяти? Далі заморожені кукурудза і суміш цих овочів. Дві кукурудзки. Мої хлопці дуже люблять кукурудзу. М'ясо.
Ку- куряче, да. Ніжки курячі, класно буде запікати, гомілочки, супер. Далі йдуть фруктики, черешні. І мені вона дала, дуже приємна жінка була, яка водила і давала. І дала дві штуки. Потім два таких кулька. Я спробувала, дуже солодка, смачна. Іде, тут ще додають на діток, які в школу, наприклад, починають ходити, і додають більше їжі. Це в цьому пакетику я вже все просто повиложувала, але через те в мене більше. Яблучка, бананчики, апельсини. Супер. Що ще треба? Потім горох, фасоль. Взяла ось це. Потім взяла салатик такий. Я люблю такі салати, вони вже готові. Тут додаються соус до нього і буде супер. А я ще, буває, помідорку додаю, огірок, і дуже смачно. І подивіться, була кукурудза, вона солодка, її можна варити або смажити на грилі. В фользі ми якось були в парку і так запаковували фольгу і смажили. Як смачно! То я хочу спробувати. І я навіть звару сьогодні діткам, бо вони дуже хотіли уже кукурудзку таку. Я в Україні часто їм варила, як був сезон. Дивіться, ось були там такі майонез, це маленькі штучки, і я взяла, думаю, ну, воно прикольно навіть як десь в дорогу чи куди і треба. Це, я так зрозуміла, мед. Взяла теж пару штучок. Пригодиться. З'їсться. Е, горіхове масло це лежало у, для діток. Потім борошно. Борошно я завжди беру, це саме головне для мене. Е, що там мені треба? Олія, борошно, картопля, такі більш продукти <laughs> в нас ідуть. Потім мівіна по-нашому, рамен. Ось такі желешки, дві штучки. Такий соус. Е, макарон чіз, це ось тут вони мають стояти, ну але далі мене дали памперси, салфетки для дитинки. Ну, дуже добре. Уявляєте, скільки я в Америці, вже скоро буде вересні рік. Я тільки один раз купувала памперси. Так завжди дають. На вік. Тут така програма на діток, які тут дитячі не платять, як в нас гроші, але допомагають, наприклад, така програма називається «Вік». Дають на продукти, на молоко, на овочі. Тому дуже добре. І памперси ще дають. І ще буває на безплатках дають. Теж я памперси завжди беру, тому що це дуже необхідна річ для дитини.
Потім іде ось такий сир, і дуже люблю ось цей сир. Він смачний, він кожен окремо запакований. Його класно на бургери, та на все, навіть просто так їсти, на бутерброди смачно. Ось такий хлібчик, його поставить в духовочку, або і так він уже готовий розстав. Теж із сиром, вона мені розказувала, що з чізом буде добре. Взяла далі серветки для прибирання. Я дуже люблю, я не знаю, я спробувала тут і такі, і там стоять в такій пушці, треба в Костку навіть купити. Вони дуже класні. Я так люблю їми прибирати, витирати пилюку, наприклад, вдома. Я просто захоплююсь. Я почну з одної там і пішла, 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 все повитираю. <laughs> Ну, воно таке затягуюче. Яйця. Яйця теж беру, тому що часто печу, і вони треба. Супер. Далі. Порошок, та щоб посуду мити. Далі йде ось такі вармішель, макарони. Я цей вид дуже теж люблю. Спіральки такі класні, вони смачні. О, це ковбаска турки, це індик. Індича, вона дуже смачна. Ми пробували. Далі масло, два кусочка масла. Масло теж завжди беру, тому, тому що масло треба куди хоч. Багато куди треба. Були булочки такі гарненькі. Я взяла, ми вже не так часто, але час від часу можемо посмажити бургери. В нас є все для цього. То я взяла ось такі булочки. І якраз вистачить все, можна не купувати. Блубери, ягодка дуже гарна, смачна. Єфремчик теж любить їсти, і я люблю блубери. Далі йде чикен, це для діток вложили в їхній пакуночок. Куряче м'яско, його відкривати і на салат дуже смачно. Дивіться, скільки вона мені положила бананів. Вони вже такі спілі, знаєш, дуже, дуже-дуже спілі. Вони зараз дуже смачні, я взагалі-то такі люблю. Але можна з них зробити, наприклад, спекти, можна і кекси спекти, можна банана, банановий хліб спекти, можна смузі робити. Я взяла, вона мені наложила, каже, бери, тому що там ящиками просто лежало, і вона мені стільки їх наложила. Сьогодні треба просто придумати, що з них зробити, тому що мені шкода їх викидати. Це банани, вони смачні і щось можна приготувати. Можливо, хто знає, підкиньте мені ідейку. І ось такий соус. Теж добрий. Е, помідорки, часник, цибуля. Я навіть з цим соусом е, тушу голубці, повірите, і мені дуже подобається. Я його спробувала і мені сподобався. Е, і навіть раді оцих баночок класно теж вареничко якесь, чи огірочки, чи що.
Далі ось таку велику-велику банку соку апельсинового. Що я говорю? Яблучного, я вибачаюсь, дивлюсь і бачу одне, говорю друге. Я сьогодні трохи втомлена, я погано дуже цієї ночі спала, тому що ми Єфремчика помаленьку відучуємо від молочка маминого. Тому сьогодні трошки була важковата ніч. І для мене, і для чоловіка, але ми справилися. Я його поступово відучувала, я забирала спочатку денні. Були такі тижні, що я тільки три рази в день годувала, потім взагалі два. А потім взагалі денний я забрала, як вранці і геть на ніч. Вночі давала тільки. А це вже вирішила геть і ночні забрати, просто він мені не дає до такої <laughs> спать. Він п'ять-шість разів на ніч просинається, і він уже рік і два місяці, уже це можна, може їсти дитинка, їсть все гарненько. То тому, скільки можна, я постаралась йому дати, вложити, а зараз уже я дуже втомлююсь, не висипаюся. А йому що? Йому поїсти і все, мама. Яйця ще один, половина лоточка. Вже в мене, виходить, два з половиною лотка. Так. Рис сьогодні три кульочка дали. Спагеті три пачки. І крекер. Оцей сольоний крекер. Я в Україні його часто купувала. От смачний він, чесно, як в Україні оце сольоний крекер. Він такий розсипчастий, дуже смачненький. Мої хлопці до чого їдять, просто часто відкривають і просто ходять, навіть з молочком беруть, п'ють. Я на озеро його часто беру, то дітки таке люблять. І ось, подивіться, скільки всього. Я дуже-дуже вдячна. І дякую і Богові, і людям, які це роблять, і що нам є що їсти. Це дуже файно. Це замість того, щоб я його купувала, мені його дали так. Ну, будемо споживати і смакувати. Я всім щиро дякую за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Я ще вам покажу, забула показати, там, де безплатка, там можна брати речі. Буває одяг, буває навіть якась духовочка, якась там мікрохвильовка, утюг може бути. І я взяла, що мені треба, і хочу показати все це на Єфремчика. Він росте в нас, і в мене немає такої більшої, більшого одягу на нього, тому що хлопці набагато більше, і все те позалишалося там.
Ось таку курточку взяла. Це така вітровочка, вона як плащовочка тоненька на рік. Я надіюсь, вона, ну, вона виглядає, що ще буде на нього добренька. Вже можуть бути прохолодні вечори, там осінь все ж таки наближається, то я взяла. На перший час, я думаю, буде добре. Ось такенька вона. Далі дивіться, яку милоту. Такі крокси. Я їх помию гарненько, відмию, і буде Єфремчик вчитись топати в кроксах. Питали мене, чому він завжди босий, тому що по магазинах він не ходить, він завжди зі мною в тележці тій сидить, а в машині жарко і літо жара, і я йому не взуваю кросовки. Буває, босоніжки вдягну на цього хлопчика, а він знімає його, їх. А так, як десь уже буває до сестри поїдемо, то там топає, а в хаті, в квартирі бігає босенький. А так буде вчитися в цьому. Далі взяла ось таку кофтиночку, простенька такенька, на вісімнадцять місяців, тому що теж немає таких кофтой, кофти Carter's фірма, то я взяла. Далі взяла теж така красота. А, ти що, сину? Е, такі шортики для купання. Його от саме для купання не було. І мені вони дуже сподобалися. Я взяла, хай, щоб Єфрему теж було купатися, він дуже любить купатись. В озері, як ми його возимо їх діток, то вони люблять. І я бачу, вони під, воно підходить, так буде навіть костюмчик. А це така кофточка, наприклад, щоб дитинка не загоріла, не спалилася. Він уже нас засмаглий, але буває, сонце дуже пече, тому краще все ж таки вдягати. І ще була ось така. Я взяла ці дві, дві, щоб купатися дитинки. Тут завжди продають там костюмчики, це все, і я взяла. І ще ось такий бодічок. Простенький, на рукавчиках коротеньких. І це на літо теж буде файно. Я вдягаю, і синулька бігає, грається. Ось тепер точно все. Подивіться, він сидів просто в колясці, як уже виліз. Буває, пристягуй, не пристягуй, і так вилазить, і все. Столика піднімаю, тому що має зараз бути пилосос. Пилососити, щоб не мішало.
Так, ну що, тепер я точно всім дякую за перегляди і всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Я ще вам покажу, забула показати, там, де безплатка, там можна брати речі. Буває одяг, буває навіть якась духовочка, якась там мікрохвильовка, утюг може бути. І я взяла, що мені треба, і хочу показати все це на Єфремчика. Він росте в нас, і в мене немає такої більшої, більшого одягу на нього, тому що хлопці набагато більше і все те позалишалося там. Ось таку курточку взяла. Це така вітровочка, вона як плащовочка тоненька на рік. Я надіюсь, вона, ну, вона виглядає, що ще буде на нього добренька. Вже можуть бути прохолодні вечори, там осінь все ж таки наближається, то я взяла. На перший час, я думаю, буде добре. Ось такенька вона. Далі дивіться, яку милоту. Такі крокси. Я їх помию гарненько, відмию, і буде Єфремчик вчитись топати в кроксах. Питали мене, чому він завжди босий, тому що по магазинах він не ходить, він завжди зі мною в тележці тій сидить, а в машині жарко і літо жара, і я йому не взуваю кросовки. Буває, босоніжки вдягну на цього хлопчика, а він знімає його, їх. А так, як десь уже буває до сестри поїдемо, то там топає, а в хаті, в квартирі бігає босенькі. А так буде вчитися в цьому. Далі взяла ось таку кофтиночку, простенька такенька, на вісімнадцять місяців, тому що теж немає таких кофтой, кофти Carter's фірма, то я взяла. Далі взяла теж така красота. А, ти що, сину? Е, такі шортики для купання. В його от саме для купання не було. І мені вони дуже сподобалися. Я взяла, хай, щоб Єфрему теж було купатися, він дуже любить купатись. В озері, як ми його возимо їх, діток, то вони люблять. І я бачу, вони під, воно підходить, так буде навіть костюмчик. А це така кофточка, наприклад, щоб дитинка не загоріла, не спалилася. Він уже нас засмаглий, але буває, сонце дуже пече, тому краще все ж таки вдягати. І ще була ось така. Я взяла ці дві, дві, щоб купатися дитинки. Тут завжди продають там костюмчики, це все, і я взяла. І ще ось такий бодічок.
Простенькі, на рукавчиках коротеньких. І це на літо теж буде файно. Я вдягаю, і синулька бігає, грається. Ось тепер точно все. Подивіться, він сидів просто в колясці, як уже виліз. Буває, пристягуй, не пристягуй, і так вилазить, і все. Столика піднімаю, тому що має зараз бути пилосос. Пилососити, щоб не мішало. Так, ну що, тепер я точно всім дякую за перегляди. І всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.